Усім привіт! Сьогодні у нас відео буде пов'язано не з таксі. Сьогодні ми будемо їхати на дальняк на Теслі, постійно зупинятись і десь заряджатись. <laughs> Біля 1000 км в Італію. Зараз я ще в Братиславі. Зараз заїжджаю на Аупарк. Мені треба повністю зарядитись для того, щоб починати свій шлях. Це я вперше так їду на дальняк. Тому я ще не знаю, як це буде, наскільки це зручно їздити на електричці, на Теслі, на дальнє розстояння. Но я думаю, що буду десь мінімум 4 зарядки, мінімум 4 рази буду зупинятись і заряджатись. Так що поїхали. Практично зарядився, але я вийду раніше, бо є така от приложуха в Теслі. І от він мені показує, де я можу зупинитись на тесловських зарядках і зарядитись. В Пандорфі я приїду з 61%, 8 хвилин я там заряджусь, поїду далі, потім на слідуючому чекпоінті з 11%. Те ж саме 25 хвилин заряджаюсь, їду далі і отак, отак. Ну, в Пандорф я заїжджати не буду, я краще зараз трошки більше заряджусь, бо він каже, що я можу вже виїжджати на Пандорф. Але я заряджусь трошки більше тут, щоб поїхати вже зразу на наступний чекпоінт в Австрії, Зелтвек. Там мені потрібно буде зарядитись десь 25-30 хвилин. Десь 250-200 км до туда мені потрібно буде їхати. От такий от путь. Відень, Австрію, через Венецію. В Венецію заїжджати вже не буду. Поїду далі. І аеропорт Бергамо в Мілані. І після цього ми їдемо Раполо. Раполо — це прямо біля Портофіно. І там же буду відпочивати, бо, ребят, я виїжджаю в відпустку. В відпустку на 10 днів. Вирішив отак от спробувати на Теслі і подивитися, наскільки це вообще зручно їздити на такий дальняк на Теслі. Такого досвіду у мене ще не було. І зараз він буде і у мене, і у вас, бо я вам все буду розповідати. А, і ще потрібно зняти от ці от наліпки.
Ну, бо вони мені там не нужны будуть, але я не знаю, наскільки вони легко знімаються. Блин, а такое. Надо потом после этого будет помыть авто. Давайте я, наверное, заеду кудись на мойку і вже буду знімати з мойкою. Як зазвичай, мене зустрічають вот такі вітряки. Ребятки, дуже прикольні. Вся Австрія, в принципі, в них, ну, особливо от від Братислави до Відня. Ну, дуже їх багато, тут їх сотні, просто сотні. Під'їжджаю до першого чекпоінта, по 45 км десь. До речі, хотів сказати, скільки коштує зарядка на тесловських станціях. Це якщо хтось на своїй Теслі вирішить поїхати по Європі. Якщо казати про Словаччину, то ця ціна варіюється від 40 до 60 євроцентів за кіловат, в залежності від мощності, в залежності від швидкості зарядки та часу, коли ти заряджаєшся. Коли в час пік, то, звісно, ціна буде трошки дорожче. По Австрії я ще не заїжджав на тесловську станцію, зараз буду тільки заїжджати. Але я подивився, що ціна тут варіюється, є 30, не швидкісні зарядки, якщо попадеться, є 60, а є, ребят, 160. Це теж залежить від часу, від швидкості і так далі. В Австрії, в принципі, на топляк даже ціни дорожчі, ніж в Словаччині і навіть ніж в Італії. Австрія вообще дуже дорога страна, так же, як і Німеччина. Бажано швидше її проїхати. Швиденько так чик через Альпи і в Італію. Що я, в принципі, зараз і буду намагатися робити. Зараз вже буде цей поворот, і там вільні 8 колонок станцій. То, скоріш за всього, їх всього там 8, тому нікого взагалі нема. Ось тут за поворотом має бути суперчарджер мой.
Долгожданный тесловський. Кому цікаво, от стоимость таплічка на заправочках. Вони трошки інші, бачите? Вони не червоненькі, вони біленькі. Так, от так от вони виглядають, да? Так. Ну що там? Следующий чекпоінт у мене Падова, це вже Італія. Показує 25 хвилин. Є 25 хвилин, які я можу витратити на або щось купити, або кави. Що заряджаємося. Подивився ціни, ребят. І ми ж в Австрії. Коротше, думаю, каву вип'ю в Італії. Машинка тим більше вже практично заряджена для виїзду. Не повністю, але для виїзду цього достатньо. Він пише, що оставшееся время для продовження поїздки 9 хвилин. Це щоб доїхати от до цього чекпоінта. А їхати туди 216 км. А що там у нас по путі є якісь зарядки, які на подстраховочку? А ніфіга, ребятки. Якщо от це вже проїхати, то потім до цього міста, я думаю, десь 100 км нічого не буде. То треба зарядитись трошки більше, напевно. Якщо зараз вийду, то мінус 5 я приїду з зарядом, тобто не доїду. Треба ще чекати. Это, ребятки, міражі. Я перший раз їх бачу. Це французький истребитель улетел. Види тут, конечно, дуже прикольні. І зараз ми поїдемо ще далі. Ось туди. Бачите, там над домом вже дуже високі Альпи. Так, короче, ребятки, виїжджаємо, бо 246 кілометрів у мене пише, але пише, що я приїду, ще у мене буде залишок більше 10%. Але мені 216 їхати, щось там не сходиться. Але я думаю, мені сказали, що він рахує з учетом рельєфу, де підйом, де спуск. Просто що там буде спуск, а там дійсно буде спуск з Альп уже до Венеції, в сторону Венеції. І тому там дійсно може просто набратись ці кілометри і буде все добре. Так що думаю, що буде все нормально, сподіваюся. Але я вже трошки запізнююсь і мені треба буде не витрачати час марно. Заправився, поїхав, заправився, поїхав.
Идет ремонт тунелі, я так розумію, ми трошки з'їхали з автобану і в якомусь австрійському селі це їдемо. От зараз я вже в Італії, і зараз, ребятки, почнуться платні автобани, блін. Так класно було по Австрії, по Словаччині. Купив віньєтку і все, і не паришся на рік. А тут ніхіра. Тут зараз будемо заїжджати, брати талончик. І коли буду з'їжджати з траси, буду цей талончик віддавати, і він буде рахувати, скільки я проїхав, і брати з мене бабло. В Італії платні автобани, до речі, і во Франції, також, до речі, є трошки в Іспанії. Но самі платні автобани, я вже це відчув, це Франція. По-перше, вони дорожчі, по-друге, вони, може, не дорожчі, але я відчував, що я кожні 100 кілометрів десь 25 євро відпльовував, короче, на цей автобан, і він кусками якось іде, ну, вони, їх багато там. Ну, во Францію я не планую, але по Італії все ж таки по платним автобанам мене доведеться проїхати. Так, тут щось десь має вискочити. Вот, до речі. От так от. О, шлагбаум відкрився. Все, коли я цей білетик потім поверну, коротше, буду виїжджати з автобана, теж його вставлю, і він напише, скільки мені потрібно заплатити за мій кусок. А мені їхати ще по Італії 50 км ще залишилось. Це вже Італія. Це, ребятки, Альпи.
Сюди обов'язково треба з'їхати. Хто там? Доїхав ще 18%, все добре. Але треба буде забашляти гроші, звісно, полюбе. Ну, я проїхав десь, мабуть, 40 кілометрів. Зараз подивимось, скільки це буде для мене коштувати. Ці 40 кілометрів. Вон хтось уже башляє гроші. Тут можна, до речі, готівку теж закинути. Що там у мене? Щось є, якісь мелочі. Робимо от ось так. Ну,
Introdurre il denaro.
Avvicinare la carta al lettore o introdurre una carta, una tessera o il denaro.
5,50. 50.
Ritirare le monete rifiutate dallo sportellino. Introdurre il denaro.
А ну.
Arrivederci.
О, arrivederci, ребятки. Так, ну і де моя тесловська зарядочка тут, а? Ось тут я пив каву. Зараз я теж можу там попити каву, до речі. Drink and food. Но мені спочатку нужна тесловська зарядка. Завжди кажеться, що зараз приїдеш, а зарядки там не буде, і ти просто йдеш.
Да, это жестко.
Але ні, вон вона є там, слава Богу. Ось в такому от місці знаходиться тесловська зарядочка. Дуже все красиво. Я вже відчуваю, що я на відпочинку. Ну, правда, ще треба доїхати. Зарядочка показує мені 133 швидкість кіловат, 86 вже кілометрів. Пише, що 20 хвилин до початку їзди до наступного чекпоінта. До речі, взяв такий от собі салатик. Є вілка з ложкою, так що зараз буду їсти. Але спочатку, напевно, схожу поп'ю кави. Бо вже починаю так трошки, ну, не засипати, але треба випити кави. Покушав, все сразу зарядилось, вже пора їхати. Хотів вам показати поближче оці гори.
Ну, дуже прикольно. Так, сколько у меня тут? 231 кілометр. Пора їхати. Бо я і так запізнююсь. Пив каву і можу сказати, що, звісно, ну, краще, ніж в Італії, для мене кави просто немає. Італійська кава мені дуже подобається. Саме головне, дешеве. Я взяв за 2 євро, але в тому місці дуже багато людей зазвичай, ну, де ціни трошки вищі. Перекусив трошки салатику. Так що і вперед до наступного чекпоінта 200 кілометрів. Це вже буде за Венецією. В Венецію ми не будемо заїжджати, бо нема часу. Можемо просто подивитися отакі от домики і сказати, так, дуже схоже на Венецію. <laughs> Ну, трошки, на самом деле не дуже. Все ж таки колорит итальянский відчувається. Видели когда-нибудь посаженные деревья и все с одинаковым наклоном? Вот так вот. Прям рядами. Прямо зараз проїжджаю Венецію. Ну, ми її не побачимо, вона трошки в стороні. Заїжджати, звісно, не буду, бо треба поспішати. От по карті можете побачити. От я їду і от мой чекпоінт. Але показує, що з 14% у мене буде, коли я приїду на цей чекпоінт. Ну, а от там, от, ребятки, Венеція. Бачите? І я не бачу. Але вона там є. Так, ребятки, съехал я з траси. Зараз треба зарядитись. Мой останній чекпоінт перед Бергамо. Таке от село, італійське село. Вот так от воно виглядає. Всякі такі. О, дом культури, бачите? <laughs> Дом культури, як у нас, в принципі, такі теж є. Ні, ну дуже прикольно, свій колорит є, я вам скажу. Але є і багато чого, що схоже. Поле, наприклад. Поле схоже. Заряжался на одной стойке, пошел попити кави. І бачите, неработающая стойка 7А, подключитесь к другой. Но я вже підключився к іншій. Ну, трошки потеряв часу. Вот так от таке теж буває. Що мені там залишилось? 181 км. Поки попив кави, за 181, 180 зарядився. Ну, це нормально. В принципі, быстренько. Я вже під'їжджаю до аеропорту Бергамо, але у мене ще одна зарядка. Ну і по ідеї я вже З неї вже зможу доїхати до кінцевої точки призначення. І завтра зранку або днем вам все розповім. Підсумок, так сказати, моєї подорожі. До Бергамо 800 кілометрів, і ще мені залишиться десь 200 з чим-то. 850, напевно, до Бергамо, практично 900. І ще 200 з чимось залишиться до Портофіно, Рапола, якщо бути точніше, і там вже я вам все розповім. Дідуля засовував, наверное, минуту талончик, а зараз треба заплатити. Я не знаю, скільки це буде продовжатись у нього. Ну, дуже тяжко. Треба було трошки ближче під'їжджати. Ну, дуже незручна тема, до речі. Це завжди так. Або там шлагбаум який-то, і у нас те ж саме. Блін, ну щоб під'їхати, там щось треба тягнутися або виходити з машини. Вон, коротше. Тут ще дідуля, йому ж тяжко, блін. Ну, так зроблено, що поробиш. Це здачу треба решту забрати. Ой, зараз я ще буду братись тут. Все як в звичайному аеропорту. Проїхав поворотик. Ідемо на друге коло. Тут, бачите, стоять люди, чекають на кругу. Так можна. Зараз ми кружок навернемо. І, в принципі, нам сюди. Ну що, ребятки, я вже в Раполо. Це Італія. Ось так воно виглядає. Такий класний портик. Дуже багато яхточок. Ось там, там Портофіно, якщо ви бачите вже. Зараз візьму кави і розповім вам, як у мене пройшла ця поїздка, скільки раз я зупинявся і скільки часу я на це витратив.
Проїхав я 1100 кілометрів, я зупинявся 4-5 разів. Десь в середньому по 30 хвилин на кожен раз. Немає ніякої проблеми їхати на електричці в дальню подорож, тому що 30 хвилин на одну зупинку, пусть їх було 5, все-таки це ж 1100 кілометрів. А все одно ви зупиняєтесь в будь-якому випадку там в туалет, щось купити, кави чи щось. Авто заряджалось, я перекусив і так далі. І навіть постійно було таке, що я поспішав, бо думав, що зараз вже машина зарядиться і мені треба їхати далі, бо я трошки запізнювався. І так воно і получалось, що я приходив, а машина вже готова до їзди. Так що на самом деле це дуже прикольна річ. Була ще одна. Ну, пофіг. <laughs> А взагалі все круто. Я в Італії. Море, сонце. Ще кудись планую з'їздити. Може, вам теж зніму. Може, це буде Монако, Ніцца. Подивимось. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Не забуваємо, власник найзалайканішого коментаря отримає баночку червоної ікри від фірми SK Fish, яку я можу йому лічно вручити при зустрічі в Братиславі. Переможцем попереднього відео по коментарям. Зараз ви бачите на екрані Юра, мої вітання. Ну і в цьому відео, звісно, не забувайте коментарі та лайки. Всім пока і до нових відео, до нових зустрічей.